Голос тисячоліть. Як українська мова переписує історію.
Українська мова – це не просто засіб спілкування, а живий архів історії, що зберігає пам'ять про прадавню цивілізацію. Дослідження її витоків відкриває дивовижні зв'язки, які сягають глибше, ніж здавалося. У 19 столітті польський лінгвіст і дослідник Михайло Красуцький присвятив своє життя порівняльному мовознавству. Результати його роботи, викладені у праці «Древність малоросійської мови» 1880, були сенсаційними. Красуцький дійшов висновку, що українська мова є старшою не лише за інші слов'янські мови, а й за класичні мови індоєвропейської сім'ї, такі як санскрит, латина та давньогрецька. Хоча сучасна академічна лінгвістика розглядає цю теорію як контроверсійну, її сміливість та інноваційність на свій час вражають. Ця праця стала одним із перших серйозних досліджень, що наголошували на унікальності та самобутності української мови. Найбільш захопливі паралелі виявляються при порівнянні української мови з санскритом, однією з найдавніших писемних мов світу. Загальна індоєвропейська спадщина проявилася в обох мовах, але в українській, як і в литовській, збереглося чимало архаїчних форм. Приклад, який вразив українського індолога Степана Наливайка, демонструє цю дивовижну спорідненість. Індійський учитель звертається до учня зі словами «Дехі ме агні», що означає «дай мені вогню». Українською це звучить майже ідентично «дай мені огню». Цей зв'язок не обмежується лише фразами. Подібність вражає і в інших словах: числівники аді – один, дві, два, трі – три, чатура – чотири, а також родинні терміни мата – мама, тата – тато, бграта – брат, свастрі – сестра, сун – син. Базові дієслова теж мають схожість: падаті – падати, лигаті – лизати, буд – будити. Давньоарійська мовна традиція залишила свій відбиток і в топоніміці та антропоніміці України. Назви поселень, річок та прізвища, такі як Манжула, Гупало, Тараща, Вишнопіл, Канів, Чигирин, несуть у собі тисячолітню пам'ять і є свідченням давніх міграцій та культурних взаємозв'язків. Мовна історія північної частини сучасної Росії має інше коріння. Ці землі були історичною батьківщиною фінно-угорських народів, про що свідчать назви річок та міст Москва, Ока, Кама, Суздаль. Слов'янські елементи проникли сюди пізніше. На формування літературної російської мови величезний вплив мала українська мова, особливо у 17-18 століттях. За часів Петра І Коли Московське царство потребувало освітніх реформ, саме українські діячі, випускники Києво-Могилянської академії, такі як Мелетій Смотрицький та Феофан Прокопович, були запрошені до Москви. Їхні роботи, зокрема граматика Смотрицького, лягли в основу московської граматики та лексики, суттєво модернізуючи її. Археологічні відкриття надають ще більш глибокі докази давньої історії українських земель. Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна могила поблизу Мелітополя є унікальною пам'яткою, яка претендує на статус об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За даними археологів, на її плитах збережено тисячі петрогліфів, зображень і символів, що датуються від епохи пізнього палеоліту, близько 22-20 тисяч років до нашої ери, до середньовіччя. Ці знахідки дійсно вражають своєю давниною, але порівняння з шумерським письмом є однією з гіпотез дослідника Анатолія Кифішина, яка не має широкої підтримки в науковій спільноті. Тим не менш, існування цього святилища, що передувало більшості відомих цивілізацій, підкреслює культурну безперервність на українських землях. Українська мова – це не просто сума слів, а живий скарб, який зберігає відлуння епох. Вона свідчить про глибокі коріння, дивовижні культурні зв'язки та тисячолітні традиції, що роблять її невід'ємною частиною світової історії та унікальним феноменом, який варто досліджувати, цінувати та оберігати.